Розказуйте, Ігор Васильович, що ви робите?
Стригучий лишай.
Що ти стрижеш?
Ну, штамб стрижу.
Це вертикальний маточник фундука?
Да.
Да. А для чого ти його так обрізаєш? На метр?
Залишиться 5-6 бруньок верхніх, а це все отак зітреться на кожному пагоні.
Щісується. Угу.
І тоді з верхніх бруньок буде 5-6 гілок. Буде готова чаша.
Ага, то це буде саджанець, який ми викопаємо, і він же типу попередня формовка.
Кронований. Вже буде кронований, да.
Вже буде кронований. Зрозуміло. Тобто цей рядочок вже обрізаний.
Або буде в поле садитися, дорослого вже кронований. Тут в полі нам не гратися.
А які тут сорти?
Там трапезун далі, Кампоніка, Нокіоне, Джеферсон, Вепа цілий, Ланський акорд.
Це той маточник, що ми показували минулої осені. Мій зріст 1,70 м, так він виріс ще більший. Вже деякі навіть по 2 метри.
На метр відрізається.
На метр відрізається, обчухується і буде кронований саджанець на листопад.
І від 70 до метра буде крона. Наступний рік.